Ой, та я вже два роки цього чекаю. Я думав, що минулого року це станеться. Жду не дождусь. Жду не дождусь. Повторюю. Не двадцять, не в болті. Я думаю, що коли законопроект обробиться, відредагується і прийметься, людям буде запропонована альтернатива. Хто знає анекдот про альтернативу? Розказати? Так ось. Або ти маєш бути ФОПом і отримувати гроші на рахунки ФОП і платити з них податок на підставах ФОПа. Або твоїм податковим агентом буде виступати агрегатор. Але він тоді, в нього є свої загальні підстави, як він має діяти. І коли за, те, за фізичну особу юридична особа виступає податковим агентом, вона має то, що дає цій людині, умовно кажучи, сказати, що це дохід, і заплатити з нього замість людини вісімнадцять плюс п'ять. Агрегатори не є волонтерами. Вони тут робити бабки. Того за вас платити не будуть. Того ці гроші будуть брати просто з вас.